Що бачиш, ми, луганчані, все тут робимо, успіваємо за всі. А що Київська?
Каховчане також.
І коха... Слухай, я не проти, а де Київська область?
Каховчанин.
А ну скажи мені.
А їх взагалі не існує земляцтва. Не існує земля.
Ну що це? Це ж алеї садять, алеї садять, да, яблуневі адміністрація, а земляцтва нема. Бач, як вони пристроїлись, то що в Києві живуть.
Ні.
Пусть приходять, глава, всі керівники і така алея, яблунева алея. Гляньте, які вітряки стоять, гляньте, яка красота. Так що, щоб знали, Луганщина у нас, бач, прибирає і дуже робить гарні справи. За, за київською адміністрацією, <laughs> яка посадила, бачите, попіарились е, на яблуневі алейки. Ну, дай Бог, там і посли, наверное, були, тут багато хто.
Були, да. Ну, Віталій Кличко.
О, Віталій Кличко. Та Віталій Кличко, Віталій Володимирович, ти чуєш чи ні? Да. Так що з тебе цей хороша горілка і шмат сала нам з Лілією, да, луганчанам. Дивись, це ми для тебе відео <laughs> знімаємо, якщо ти тут щось саджав. Я все пообрізав, глянь, е, як пообрізав деревця. От вони, бачиш, в якому стані. Я взяв секатор, Ліля, и видишь, какой, какая красота. Потому що, а оце трошечки подсохло. Подсохло, бачиш, вот вона, сухенька була.
Ага.
Я сразу кажу, ну я подрізав, тут живеньке трошки є, да.
Живеньке є, да.
Так що я, бачиш, секатор не зря цей взяв. О, о, у Гриші. Все, робимо, друзі, толока така дуже гарна. Стасик, давай тебе. Бачиш, сєвєродончанин приїхав з Бирлівки.
Всем привет.
Да. Да. Даже інвалід ти другої групи, да, Стас?
Да, друг другу.
Приїхав на толоку, узнав з Черкащини. Приїхав наш сєвєродончанин. Так що ми тут багато хто. Все, нічого, все нормально. Гарної, вербної, дуже гарної всім неділі. І готуємося до самого нашого главного свята Пасочки, нашей любимой. Потому что луганчане вже, я, например, одиннадцать лет живу от Пасхи до Пасхи. Да. И дай Господи нам всем Божьего благословения и Матерь Божья, хорони нас на всіх, на всіх наших путях. Все, бачите, це такий вид Пирогова. Ми приводимо в порядок, все обкопали, видите, все прекрасно. Все хорошо. Гриша тут пообрезал деревца, гляньте, в каком они состоянии. Эти прекрасные яблочки будут. Надо их, конечно, трошечки бы по чем-то опрыскать. Эти сейчас этот ряд буду обходить, потому что, ну, это никуда не годится. Бачите, це ж надо отак от джик-джик-джик. Це ж обрізати. Оце нічого тут воно не повинно бути. Оце. Оця вся дурня і оце не нужно. І будемо давати, давати оце внутрішні всі тут гілочки. Все будемо прибирати.
Все, друзі, отак от такими займаємося справами. О, тут теж дивись. Ну навіщо воно треба, це беремо? Отак, оце. Два, два, два ж года стояло вже, вже секатор. Не. Надо батарейку поміняти буде. Опа. Трошечки по... Отак от робимо.